Вітаю вас, діти! У нас з вами сьогодні цікаве заняття з аплікації.
Діти, ось і настала довгоочікувана весна. Весна нам принесла тепло, розтанув сніг, потекли струмочки, з'явилися перші весняні квіти. А також до нас з далекого вирію повертаються перелітні птахи. Вони летять, долаючи величезні відстані, і повертаються до нас з далекої Африки чи, можливо, з Туреччини. Давайте пригадаємо цих перелітних птахів. Ластівка, лелека, шпак, жайворонок, соловей, дрізд, а також дикі качки, гуси, лебеді та журавлі. А тепер, діти, погляньте ось на цю ілюстрацію. Які пташки тут зображені? Так, зимуючі. Пропоную їх назвати. Молодці, малята, ви гарно впоралися з завданням. На сьогоднішньому занятті ми створимо аплікацію «Пташки на дереві». Тож, діти, підготуйте необхідний матеріал і до роботи. Ось така, діти, вийшла робота в мене. А я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!